Фінал гіркий, але в ньому свобода. Це притча про людяність у нелюдських умовах. Джек Ніколсон як Рендал Макмерфі, бунтар у психлікарні. Його персонаж енергійний, харизматичний, людяний. Ніколсон грає так, що ти не можеш відвести очей. Кожна міміка, кожен вибух емоцій правдиві. Луїза Флетчер як медсестра Ретчет спокійне, холодне зло. Конфлікт між ними – це зіткнення волі і контролю. Фільм емоційно виснажує, але й надихає. Психлікарня – це наше суспільство. І той, хто думає, відразу стає загрозою. Це фільм про людяність, про волю і про її ціну. Музика Джека Ніцше мінімалістична, з використанням нестандартних інструментів, як, наприклад, музичної пилки, що створює атмосферу тендітності і загрози одночасно.
You're not.